Деякі явища настільки глибоко увійшли в повсякденність, що ми майже втратили здатність оцінити їх. Більше 3000 років людство збирало інформацію про медичні властивості елементів природи. Медичні трактати існували вже за часів єгипетських фараонів і Месопотамії, стародавнього Китаю та Римської імперії. Лікарські засоби входили в побут дуже довго, тому фармакологія як наука виникла лише наприкінці 19 століття. Людство витратило 3 тисячоліття на те, аби довести, що медицина – це не містика. Але після цього лише за 100 років таблетки та мікстури стали для людей звичним і буденним явищем. Сьогодні в програмі «Процес» секрети і цінності створення лікарських препаратів. Виявляється, що ми не знали про це абсолютно нічого. Виробництво ліків – унікальний процес. Завод з випуску медичних препаратів – це цілий комплекс з автономним живленням, герметичними приміщеннями, фільтрами води і повітря, стерильними шлюзами і високим рівнем чистоти. Від первинного синтезу речовин і до транспортування готових препаратів усі етапи виробництва ліків вимагають не тільки технологій, а й виняткового рівня підготовки та контролю. Завод «Фармак» – це сучасний приклад такого унікального виробництва лікарських препаратів. Дозволити собі власну лабораторію для розробки нових ліків може не кожен завод. Розробка – це складний багатогранний процес. Створення оригінального препарату навіть на початку 21 століття в середньому триває 12-15 років, генеричного – 3-5 років. Процес створення оригінальних ліків починається з молекулярного конструювання і синтезу речовин, комп'ютерне, а потім реальне моделювання. Сотні тисяч молекул поєднуються в різних умовах і пропорціях, видаляються побічні сполуки і вибудовується структура препарату. Наступний етап – моделювання активності і стабільності препарату. Після нього розробка формату, дозування і ефективності препарату. Далі проводиться напрацювання дослідного зразку і комплекс доклінічних та клінічних випробувань. Далі серія тестових аналізів на стабільність. І тільки якщо усі ці процеси пройшли контроль і затвердження, лише після цього можна говорити про новий препарат.
Стерильність – це найважливіший аспект виробництва ліків. Наразі він задекларований на світовому рівні. Всесвітня організація охорони здоров'я і Євросоюз розробили стандарти для виробництва стерильної продукції. Згідно до цих вимог, приміщення для виробництва лікарських засобів діляться на чотири класи чистоти – A, B, C і D. У них постійно контролюється вологість і температура повітря, тиск, наявність мікроорганізмів і стан обладнання. Для роботи у асептичній зоні класу А з мінімальним втручанням людей, наприклад, у приміщенні, де розливають інсулін, потрібно пройти шестимісячні курси кваліфікації і отримати відповідний допуск. Існує українська інспекція, яка слідкує за дотриманням стандартів у галузі фармакології. І вона має право закрити завод з виготовлення ліків, якщо стандарти GMP порушуються.
Таблетки – це майже 70% усіх лікарських препаратів на планеті. І при цьому кожна, навіть найдрібніша партія готується з хірургічною точністю. Старт – це дезінфекція обладнання і чистих приміщень. Кожен компонент препарату зважується окремо. Це фіксує принт-чек, в якому зазначено дані про операцію зважування. Дозвіл на старт виробництва надається тільки якщо вся сировина та підготовчі етапи пройшли контроль і відповідають встановленим нормам. Підготована сировина у спеціальному обладнанні змішується, зволожується, гранулюється, сушиться і калібрується в контейнер. До речі, спеціально підготовлений метал для такого обладнання коштує дорожче, аніж авіаційні сплави. Готова для таблетування маса завантажується в таблет-прес, який може формувати таблетки різної форми, розміру і ваги. На частину з них наноситься плівкова оболонка, яка може приховати неприємний смак. Саме тому таблетки обов'язково слід приймати тільки відповідно до інструкції. Якщо зняти плівкову оболонку з таблетки, передбачену рецептурою, це може змінити ефект від прийому препарату. Готова серія таблеток проходить остаточний контроль і передається для пакування у блістер на блістерній машині та пакування в пачки разом з інструкцією, яку варто читати максимально уважно.
Лікарські засоби – це речовини, що потребують особливої уваги при виготовленні та зберіганні. Якщо ліки зберігаються з порушенням умов зберігання, вони можуть нести загрозу для людини. Вимоги до зберігання лікарських засобів дуже жорсткі. Вони розподіляються на кілька температурних режимів – від кімнатної температури зберігання у 20 градусів до глибинної заморозки до мінус 40. Так само існують чіткі норми транспортування лікарських засобів. Вони теж регламентовані стандартами GMP. Транспортні засоби обладнуються рефрижераторами, спецкамерами та системами GPS-стеження.
Комплекс виробництва рідких лікарських засобів – це автономний чотириповерховий ізольований від зовнішніх чинників комплекс. Він починається з дільниці підготовки води. Тут працюють циркуляційні насоси, кілька фільтраційних систем, дистиляційні установки і ультрафіолетові випромінювачі. Вода з міської мережі очищується до показників води фармацевтичної якості. Система повітря підготовки – це чотири рівні фільтрації повітря до необхідного класу чистоти і підтримка постійної вологості, тиску і температури. Персонал, що працює на виробництві рідких лікарських засобів, проходить спеціальний процес підготовки до роботи в чистих приміщеннях. Обов'язковим є стерильний одяг. В асептичній зоні машини Bottle Pack проходить формування флакону та наповнення його розчином лікарського засобу. Після чого вони герметизуються та потрапляють на конвеєрну стрічку. Далі флакони перевіряються на герметичність та направляються по конвеєру на подальші стадії: нагвинчування ковпачків, візуальний контроль, маркування та пакування разом з інструкцією в пачки та ящики.
Головним документом є фармакопея, яка належить до документів загальноосвітньої законодавчої бази і являє собою водночас і базу даних, і науковий орган, і своєрідну конституцію у сфері виробництва ліків. Міжнародна фармакопея створена у 1902 році з метою стандартизації дозування і дотримання складу під час виготовлення лікарських препаратів. Фармакопея постійно вдосконалюється і визначає нові напрямки розвитку, базуючись на сучасних досягненнях фармацевтичної хімії і фармацевтичному аналізі.
Фармакологічна статистика свідчить, що серед нових препаратів, які пройшли усі аналізи і дослідження аж до стадії випробування на людині, менше 20% отримають дозвіл усіх контролюючих органів і підуть в серійний випуск. Але навіть вже дозволені до продажу препарати обов'язково контролюються в лабораторії контролю на відповідність інгредієнтів, біологічний режим, вплив зовнішніх факторів. Крім того, досліджується стабільність серії препаратів протягом усього терміну зберігання. Усе, що ви можете прочитати на двох сторінках вкладишу інструкції, це результат кількох років роботи і тисяч лабораторних досліджень. Ефективність препарату в різних умовах, залежність від метаболізму людини, токсичність, можливі побічні дії, вплив препарату на різні системи організму, можливість виникнення залежності від препарату або його складників, виведення з організму і взаємодія з іншими препаратами або їхніми складовими. В середньому для фармакологічного засобу стабільно застосовується до 300 різних тестових програм від початкового аналізу інгредієнтів і до супроводу перших промислових партій. І як результат усіх підготовчих робіт – промисловий випуск і обов'язковий контроль кожної серії в рутинному виробництві.
Усе, що ви побачили в цій програмі, це реальний процес, зафіксований нами в Києві. Так працює завод «Фармак», провідне фармацевтичне підприємство України, яке випускає понад 260 лікарських засобів, забезпечує майже п'яту частину фармакологічного виробництва України і створює нові препарати. Він забезпечує більше 25% інсулінозалежних в нашій державі. Його продукція експортується у понад 20 країн світу. І усі ці факти – це наслідок неймовірно складного процесу виробництва ліків. Процесу, якому щодня віддають свої сили усього лише 2000 людей з фантастичним рівнем відповідальності.